Бажаю здоров'я! Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. На цьому тижні дуже багато таких суперечливої інформації, але зараз ми розберемося, де правда, а де брехня. То поїхали. Часів Яр. На цьому тижні ворог мав просування з північної сторони міста. Він просунувся аля там п'ятсот метрів. Також він просунувся у самому Часовому Яру, завдяки тому, що була низка атак з застосуванням броньованої техніки. Але сімдесят відсотків ворога було знищено і частина міста попала у сіру зону. Але у всіх СМІ та пабліках російських всі кажуть, що Часів Яр повністю вони захопили. То цього немає і Часів Яр тримається. Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась. Ворог продовжує свої спроби проходити з своїми малими групами у цьому районі. Але наша артилерія та еф пі ві-дрони роблять свою справу і нищать ворога. Ворог теж дуже щільно застосовує свою артилерію та еф пі ві-дрони по нашим позиціям, але ми тримаємось. Торецький або Костянтинівський напрямок. В районі Торецька йдуть зараз позиційні бої, і за тиждень ворог успіху не мав. Єдине, де він має успіх, він пройшов південніше від Диліївки і намагається все-таки захопити Олександра Шультине. Але скільки у нього було спроб, все мінус, то ворог там зазнає дуже багато втрат і Олександра Шультине під Збройними силами України. Після того, як ворог захопив Яблунівку, були проведені певні дії і ситуацію вдалося стабілізувати. Зараз вже ми знищуємо ворога у самої Яблунівці. Дуже багато російських пабліків на картах показують, що ворог вже за трасою напроти Яблунівки і за трасою Покровськ-Костянтинівка. Я на сто відсотків вам скажу, що такого немає. Ворог потроху розбирає Степанівку та Довгу Балку саме артилерією та еф пі ві-дронами. Але взагалі можна сказати, що в цьому районі ворога ми зупинили. Що у нас по району ближче до Мирнограда? Дуже багато диванних експертів казали, що ворог вже зайшов у Родинське.
То хочу вам сказати, це фейк, ворог у Родинське не зайшов. Єдине просування у цьому районі – це біля населеного пункту Маяк. Ворог вже впритул підійшов до цього міста і буде направлятися у бік Шахове та, як я розповідав минулий раз, на Софіївку, бо саме з Софіївки у нього відкривається такий ландшафт, де він може вражати F P V-дронами дуже багато населених пунктів. Покровський напрямок. На цьому тижні особливу увагу ворог приділив районам як Котлине, Звірове та Шевченко. Вже вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію, і ворог не може заходити у Покровськ зі сторони Звірової, як це було раніше. Ворог повністю знищується, то Покровськ тримається. Взагалі я помітив, що коли ворог видихається чи робить якусь ротацію, то у хід іде вороже інформаційне ІПСО. Вони розповідають, що вони захопили якесь місто, що вони десь продвинулись чи ще щось. Насправді цього немає, і це брехня та фейки. Не розумію, для чого це робити, бо вся брехня все одно е, випливе і всі зрозуміють, що це неправда. Я, наприклад, розповідаю просто, як все насправді є, і лише можу не договарювати інформацію, яка може йти на користь нашому ворогу. Друзі, напишіть у коментарях, яким аналітикам, блогерам та СМІ ви довіряєте і дивитесь тільки їх. А ми продовжимо боронити нашу країну, допомагайте ЗСУ, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!